Сьогодні ми хочемо показати на декілька прикладів, де бізнес всупереч всім правилам і традиціям зміг сам створити собі додатково генеруючі потужності. А також сьогодні ми зможемо презентувати наше додаткове бачення підтримки бізнесу. Міністерством економіки була представлена програма, де наші банки можуть кредитувати когенерацію. Також ми додатково приймаємо регіональну програму, де ми будемо надавати співфінансування на встановлення когенераційних та генераційних установок. Це буде програма, де ми будемо надавати гроші на кожен встановлений генератор для бізнесу і на кожну встановлену когенерацію для бізнесу.
Ми з початку війни впроваджуємо децентралізовану власну генерацію. Першим етапом для нас стало встановлення сонячних станцій дахових на наших підприємствах для заміщення власного споживання. Ми вже ввели в роботу 400 кВт потужностей, які активно працюють. В цьому році запустили другу чергу цієї станції. І в цьому році запроектували також всі дахові станції на всіх інших підприємствах в нашому місті, в Запоріжжі. Це три додаткові дахові станції. Крім того, цього року нами був підписаний контракт і отримана перша когенераційна установка, яка буде працювати на природному газі потужністю 530 кВт для нашого хлібзаводу. Вона зможе забезпечити 100% потреби нашого підприємства і порядка половини її потужності надлишкової буде віддаватися в мережу для підтримки загальної мережі.
Ми розробили такий порядок часткового відшкодування. Цільова аудиторія – це суб'єкти мікропідприємництва, малого та середнього підприємництва. Мета – це встановлення додаткових джерел електроживлення. І ми говоримо про часткове відшкодування вартості витрат на придбання обладнання по виробництву електроенергії. Це стосується генераторів і когенераційних установок. Процедура максимально спрощена, всі документи подаються до ЦНАПу. Ми розрахували, що це в середньому 10% вартості таких установ.
А має це питання можна поставити?
Давайте, звичайно.
Ще, будь ласка, хотілося б уточнити з приводу цієї компенсації. Чи має місце або умова саме час придбання цих установок, якщо вони придбавалися попередній рік або іще попередній, ну, зрозуміло, так?
Зрозуміло, заднім числом ми не будемо компенсувати. Все, що буде придбано в третьому або четвертому кварталі, ми готові компенсувати.
Скажіть, будь ласка, чи впливає іще на це рішення щодо часткової компенсації перебування підприємства в статусі критичної інфраструктури?
Ні, для нас це не має жодного значення.